Отже, друзі, всім привіт! Сьогодні ми будемо оглядати ось цей будинок, шестиквартирний будинок в місті River Grove. Кілька місяців тому ми знімали будинок, який ми володіємо, через дорогу. Я обіцяв, що якщо це відео набере сто вподобайок, знімемо відео про наступний будинок, який я купив, і вклав свої гроші тридцять тисяч. Там насправді буде тридцять п'ять тисяч, але в кінці цього відео я вам розкажу, як я це зробив. Але зараз ми розкажемо також, яка ціна була, які ремонти ми поробили і взагалі для чого ми купляємо ці будинки. Цей будинок стояв довго на ринку. Він буквально, певно, шість місяців стояв на ринку, його ціна була вісімсот п'ятдесят тисяч. Ми на нього подивилися, ми купили цей будинок, що через дорогу, ми на нього дивилися, дивилися, дивилися. Прийшли всередину, нам він, в принципі, сподобався і подумали, може, попробуємо офер. Ми його в кінці купили за сімсот дев'яносто тисяч доларів і ще після інспекції ще десять тисяч сторгували. Він був трохи в страшному стані, володів ним джентльмен, який мав його двадцять років, нічого не робив. Ми першим ділом зробили landscaping, тут було багато кущів, ми тут все порізали, засипали камінням, маленькі кущики і туйки спереду посадили, так як буквально на минулому будинку, як ви пам'ятаєте. Тут збоку також було купа кущів, завжди мухи, завжди якісь мурахи, все на світі. Теж то все повикидали, зробили тако камінчиками, засипали по цей, біля будинку і гарно виглядає. Було все, все розбите, було ржаве, страшне, оці металеві штуки, всі були поломані, ржаві. Ми їх не міняли, ми їх просто гарно помалювали. Один з них наших тенантів, який живе тут е, на першому поверсі, тут буде рахуватися вже він як другий, бо перший це ніби якби під землею наполовинку, і наступний поверх це ніби ми рахуємо як перший поверх, так воно так прописано, то він тут живе і він багато чого для нас робить. Ми не домовляємося, дуже дешево, деколи взагалі безплатно. Тут також були дуже страшні двері, ми повністю поміняли. Я знайшов, я подзвонив сусідові, знайшов сусіда телефон, набрав його, кажу, в тебе скляні двері, скільки коштує, дай контакт. Я заплатив три з половиною тисячі за оці скляні повністю двері, і мені дуже вони подобаються. У нас тут ще один такий tenant є, він під кожне свято мусить щось виставляти перед хатою. Кожен раз Хеллоуіни різні, Крісмаси, всякі July fourth, все-все-все, в нього тут купа всяких свят. Ми зробили ремонт, ми попросили, можна, будь ласка, трошки менше всяких. Він трохи обідався, але сказав, що прапор я мушу все міняти, все буду ставити. Зараз в нього тут Bears, то в нього прапор Америки завжди. Ну, то вже ми не маємо проблем з тим. Трошки спереду було дуже багато різних декорацій, ми попросили трошки менше, бо виглядає гетто. Коли ми купили цей будинок, єдине, що мене трошки ще стримувало, це тут були дві собаки і два пітбулі, два великих собаки. Але я переживав через те, що ну, якби цілий будинок, два пітбулі, це якось трошки страшно. В принципі, все окей. Інколи, коли вас дещо стримує, ви переживаєте, ви не впевнені, просто йдіть вперед, Купляйте нерухомість, а далі ви вже розберетеся. Так чи інакше, в більшості випадків, дев'яносто дев'ять відсотків випадках, ви будете в плюсі. Як би там не було, яку би тип нерухомості, просто не переплатити за нерухомість, це важливий момент. Але які би там не були проблеми з нерухомістю, ви їх подолаєте і будете вдячні самі собі, що ви все-таки взяли той крок і купили нерухомість. Ми також ще почепили камери на будинок. Ми маємо тут п'ять камер. Звичайно, що зовнішня вся сторона, наприклад, там газон і сніг, це оплачує кожен власник. От ви бачите всі ці будинки, які тут є, кожен будинок володіє окремий володар. Тобто, якщо бачите, що в одного покосано, в другого не покосано, то, можливо, в них розклад різний, може той сам косить, забув. Тобто в нас тут є фірма, яку ми маємо, вони самі приїжджають кожного тижня і косять. І так само по снігу. Сіль і прибирання снігу по розкладу. Там, як випадає сніг, вони знають, що вони мають приїхати. Landscaping коштує нам сто доларів в місяць. сто доларів в місяць. Тобто двадцять п'ять доларів за кожний приїзд, чотири рази в місяць, сто доларів в місяць приблизно. І за сніг трошки більше виходить. Тож залежно, скільки там інчів падає снігу. Якщо багато снігу випадає, вони мусять приїхати теж. І кожен раз. Якщо там чуть-чуть випало, вони навіть не приїжджають. Але деколи, коли стає е, ну, слизько, black ice, то вони мусять приїхати посипати соль. А з посипання солі ще дорожче, ніж підгортання снігу. Е, сміття, коротше, місто River Grove має контракт з одною компанією. Ми зобов'язані використовувати одну і ту саму компанію. Якщо ви бачите, на всіх ящиках пише Flood Brothers. На тому будинку, який в нас теж ми знімали попередній раз, то теж Flood Brothers, але дуже дешево. Там щось сто доларів в місяць вони теж беруть. Тут зовні ми майже нічого не робили більше. От бачите, дві камери там стоять, оце люстра ми поміняли. Дах тут вже був міняний. Парковка, коротше, у нас є план, ми з тим сусідом, який володіє цим іншим building ом. До речі, він нас на деколи, деколи, коли ми робимо там ремонт, він на нас дзвонить в Village, і Village приходить і нас сварить завжди. У нас є проблеми з власником. Але, але Софія, моя жінка, з ним познайомилась, і вони поговорили, що цю всю парковку вони хочуть разом, тобто вони, ми, тобто ми з ним хочемо разом все переробити, скинутися і якось облагородити її, зробити її новішою, гарнішою, бо вона вже, бачите, така в ямках, вже така, треба її переробити. Apartment має парковочне місце. Одне. Та, ну і вже далі на вулиці собі можна знайти ще одне. Тут через дорогу, що є дуже класно, колись була стара школа, її знесли і буквально там на протязі останніх двох років побудували все нове. Там, не знаю, сотні нових апартментів, таунхаусів на rent, на продаж. Дуже класно це впливає на район, в якому ми зараз є тут, і допомагає з орендою. Ми зараз ремонтуємо двохбедрумну квартиру, і ми будемо просити за неї дві тисячі двісті, напевно, за rent. Тут вони беруть її за дві тисячі сімсот, дві тисячі вісімсот, brand new. Тобто це так ніби, ніби там же само, не все нове, але набагато дешевше. Ми поміняли двері. У нас тут такий ще ззаді цього будинку є, ми коли купляли, ми мали план то взагалі то все знести, то все почистити, все позносити. Але поки що так стало, там сказали, тримайте то чистенько, вони вроді тримають чистенько, то хай буде поки що. На кожен з будинків Ми ставимо завжди коди. Е, і ми тут зробили повністю весь коридор. Тобто, що ми зробили? Тут все було старе, старі е, були такі плитки, ми поставили вінільні. До речі, ці плитки вінільні, вони є дешеві, але робота в загальному буде дорожча. То ми тут повністю весь hallway перестелили тими плитками, помалювали, поставили нові світильники і постелили нову, постелили нову е, плитку тут. Бачите, всю плиточка всюди нова. Постелили нову. Тут колись були дверки такі старі, поломані, ми то викинули ті двері, поміняли trim и, поміняли тут двері в бойлерську. І тут, звичайно, сушилка і пралка. Мінус цього типу будинків, такого типу коробкового типу, що тут нема storage ів. Тут, бачите, через те, що тут нема storage ів, тут деякі tenant и собі складають тако. Ми просимо їх, щоб все було гарно організовано. Взагалі я би того всього не хотів, але де їм то тримати? Якось вони мусять жити, навіть, бачите, вони собі тут збудували такі ніби полички. Як, якось ніби, в принципі, більш-менш непогано. От маємо камери, поставили, до речі, українець нам ставив, гарно, все через телефон, в будь-яку секунду відкриваємо, дивимося. Тут дуже багато використовують tenant и uh, washing machine і drying non-stop, non-stop, non-stop. І за воду ми платимо дуже багато грошей. Ну, за останній місяць у нас вийшов bill вісімсот доларів. Це дуже багато за воду, це дуже багато. Можливо, в нас десь є leak в будинку, можливо, десь протікає. Ми його шукаємо, поки що не можемо знайти, але маємо припущення, що це через пральну машинку. І ми плануємо її поміняти і поставити вищу ціну. Так, а для тих, хто, наприклад, не скидає електронно гроші, то ми придумали таку коробку, нехай скидають сюди чеки. Ой, брудно. І тут двоє-троє скидають чеки. Я взяв ключики, зараз підемо, я вам покажу одну квартиру, яку ми зараз ремонтуємо і готуємо під здачу. Окей, ну що ж, ми ж в apartment і. Ну, ми багато вже зробили тут. Коротше, в кінці кінців получився повний rehab. Ми планували, я прийшов сюди на walkthrough. Я, до речі, поставлю відео, як виглядав walkthrough. Кухня вроді була окей. Tenant ка каже, та ні, вона не є окей. Я такий вроді подивився, та хай буде. Жінка каже, ні, повністю все міняє. Е, підлога мені здавалася повністю окей. Два місяці десь воно там скрипіло. Ми прийшли, почали то почали ремонтувати, не виходить. Зірвали повністю всю підлогу, зірвали plywood, постелили нову підлогу, plywood і постелили нову vinyl, такий вінільний цей підлога. Тепер вже ніде нічого не скрипить, все гладенько, все супер. То на тому ми потратили п'ять тисяч доларів. Просто, щоб зірвати стару підлогу, викинути стару підлогу, зірвати такі дошки ще, такі планки на ній були, то зірвати, накрутити новий plywood і постелити нову підлогу, її треба ще купити і заплатити людям, щоб заплатити. Так що нам то все в сумі вийшло сім з половиною тисяч просто поміняти підлогу. Тут, коротше, за кухню це таке, дві тисячі доларів за кухню, тисячка за countertop, дві тисячі за appliance и, ну і, коротше, решта всі покраски, плінтуси. Тут ще залишається хіба помалювати, але нічого вже не скрипить, бляха, який довольний. Тут такий маленький ще closet є, це вже Хто як собі буде його використовувати. Тут нам вдалося спасти ванну, саму ванну, ми її не викидали, ми її помалюємо. Ми її помалюємо на біле, ми вже це малюємо сто разів, маємо гарних контракторів, які вміють це робити. Досить дешево і спасає дуже багато часу в ремонтах. Ну і такі ніби тепер граємося трошки з кольорами. Ми раніше купляли все біле, тепер трошки так синє. Цю стіну синю зробили. Ми поміняли плитку, поставили оце, vanity і помалювали. Ага, і ми ще тут поставили це, це такі вінільні е, квадратики, такі вінільна плитка називається. Воно дуже дешево. Ідуть в туалет за сто баксів. Ну і ми тепер останнім часом кожен раз робимо ремонт і робимо такий accent wall. Це буде іншого кольору, вона буде синя. І тут все помалюємо в синій, буде так гарно виглядати такий accent wall. Дуже гарно виглядає на advertisement і, коли ми здаємо це на rent. Люди це листають, воно зразу кидається в очі, і вони зразу зацікавлюються. І воно гарно працює, щоб здавати в rent. Ну, я дуже довольний в кінці кінців то, що ми зробили, що підлога тепер не скрипить, тому що це сусідам знизу. Ми, до речі, зробили ремонти в квартирі знизу, і там українці живуть. Їм не буде тепер скрипіти. Знаєш, ти коли спиш зранку в сьомій ранку, хтось встає і починає скрипіти тобі по хаті зверху. Тому ми вже потратили екстра, вже хай зробимо, вже буде в кінці кінців правильно все. І там, і тут буде. А, то кондиціонер включився. А, ще кондюк треба поміняти. Ми ще не спланували його поміняти. Ну, ми десь, напевно, тиждень-два залишається ще, щоб закінчити той ремонт. І будемо перездавати. Надіємося на дві тисячі сто, але подивимося. Якщо не спрацює, то, то вже як буде. Бо зараз трошки ринок оренди е, погіршився. Ми передній коридор теж зробили, поміняли повністю сюди carpet. Окей, такого типу будинки, вони тут ціла вулиця забита такими самими, вони всі одинакові, будівельник будував всі однакові будинки. У них тут є так, три двохкімнатні будинки, е, квартирки і три однокімнатні. І плюс в тих будинках є те, що там utilities досить дешеві, але мінус в тому, що storage взагалі немає. Значить, коли ми купили, це було зима дві тисячі двадцять четвертого року. Оренда була досить низька. Так як завжди, ви купляєте будь-який багатоквартирний будинок, це старий власник, який довго його тримає, вже ремонтів не робить і тримає низькі ренти. Ми прийшли і завжди даємо шістдесят-дев'яносто днів попередження, що оренда піднімається. І ми зразу почали робити коридори, ззовні трошки почали робити, задній коридор, передній коридор, і, в принципі, тенанти вже почали розуміти, що ага, значить оренда справді повишається. Ми підняли всім по двісті п'ятдесят в середньому доларів. Один tenant виїхав, ми зробили ремонти, і таким чином ми вже підняли зараз дохід шістдесят з чимось тисяч до того, як ми купили.
Вроді він був.
На зараз він є, якщо ми здамо цю верхню квартиру, буде сто з, з гачком тисяч в рік gross доходу. Значить, ціна на цей будинок була вісімсот п'ятдесят, ми купили за сімсот дев'яносто. І ще, як я казав спочатку, десять тисяч кредиту ми отримали за всякі різні речі, які треба зробити. Ми в загальному після інспекції ми подивилися на той будинок і такі думали, йо, що то брати, чи то не брати, але в кінці кінців доволі, що взяли. Ми взагалі любимо всіх тенантів, нам класно співпрацюється з ними. І одним словом, як в мене вийшло це купити? Значить, двадцять п'ять відсотків, в принципі, треба дати як down payment на такий тип будинку. Але один з коментарів було завжди, я бачив в попередньому відео, для чого ви купляєте ці будинки, який смисл? І отут я розказую. Ми перед тим, як купити оцей, і перед тим, як купити той, що через вулицю, ми рік перед тим купили ще інший будинок за дев'ятсот шістдесят сім тисяч. Ми підняли оренди там і переоцінили його за мільйон сімдесят, через те, що він приносить більше вже тепер доходу. Через те, що я оцінив його більше, я зміг витягнути в банку під залог цього будинку ще сто сорок тисяч. І цих сто сорок тисяч я поставив сюди на down payment, доклав своїх тридцять п'ять, і так я купив цей будинок. Тобто я, в принципі, не те, що я тільки використав своїх тридцять п'ять тисяч, це правда, це з кишені я витягнув тридцять п'ять тисяч. Але з building у іншого я ще витягнув сто сорок тисяч, який був утворений тим, що я підняв оренди на тому будинку. Таким чином, так робляться гроші в нерухомості. Отже, якщо кожен раз ви собі думаєте, на що мені то робити, моя ідея є така, що е, оцінщик приходить і рахує по тому, скільки приносить доходу будинок. Тобто він нам приносить там певну суму, ми підняли, значить, тепер будинок випускає більше чистого доходу. І оскільки він продукує більше чистого доходу, значить, він вартий більше. І кожен інвестор готовий заплатити більше через те, що купивши цей будинок, вони будуть заробляти більше. І тобто оцінка комерційної нерухомості завжди підв'язується під те, скільки чистого доходу приносить та нерухомість. Якщо ви можете підняти чистий дохід з нерухомості, ви піднімаєте автоматично вартість тої нерухомості. І так, і так спрацювало. Так оцінщик прийшов, оцінив її на сто тисяч більше, але ми її ще й сплатили за той, за той певний час, який ми тримали її два, два роки. І таким чином ми змогли позичити сто сорок тисяч під заставу цього ж будинку, знову ж таки. Звичайно ж, mortgage піднімається на ту суму, але в нас тепер вищі ренти, які перекривають той екстра mortgage, який появляється. Ми беремо ці гроші, ми можемо їх потратити, ми можемо собі купити нову машину, нові годинники, можемо купити всякого різного, а ми можемо його запустити під наступний проект. Що ми зробили тут? І, в принципі, нам цей будинок, власник своїх грошей, закоштував тридцять п'ять тисяч як down payment, плюс всякі ті ремонти, які ми поробили, там вже тепер назбирується. Але ми можемо піднімати оренду, і таким чином ми просто крутите колесо. В загальному, е, якщо правильно будувати портфоліо, ви не повинні взагалі витягувати ті гроші і нікуди їх тратити, ви повинні їх назад закручувати, і тим самим портфоліо росте. Коли ми купили цей будинок, у нас була одні, одна українська сім'я, яка орендувала, вони з'їхали, вони собі купили нову нерухомість, до речі, з нашою агенцією також. Ми зробили нижній apartment, ми його зремонтували повністю, ми здали українській сім'ї. І зараз цей apartment, який ми зараз робимо, ми його будемо здавати. Подивимося, можливо, також українці з'їдуть. Тут, якщо вечором піти собі прогулятися, просто по-українськи добрий день, добрий вечір. Тут, тут, всі, тут дуже багато українців живе. Якщо ви знаходитеся в Чикаголенді, О'Коннор Драйв, ви по-любому тут були, жили, всі проходять через О'Коннор Драйв. Е, якщо ви не знаєте, де це є, це є на Річіз, на Белмонт і Камберленд. Окей, зараз, на даний момент, я підписав контракт на будинок, який має десять квартир. Тут недалечко.
Якщо це відео набере двісті вподобайок, то я вам розкажу, як я цей будинок зараз купляю, використовуючи тільки десять відсотків down payment. Це не така сама схема, трошки інакша. Тому двісті вподобайок і відео залітає в вашу стрічку через пару місяців.